Всім привіт! Це програма LGBT+ COMPASS і я її ведуча AquaLatex, надзвичайна співачка, артистка, бізнес-фрау, бізнесвумен і все таке інше. Сьогодні наш дебютний випуск, перший, і його тематика «Хто я? Самоідентифікація».
LGBT+ COMPASS.
Хто я? Самоідентифікація. Я вже, мабуть, не задаю собі таке питання, я визначилася із собою, хто я, але коли мене питають про мою гендерну ідентичність або сексуальну орієнтацію, я змушую людей задумуватися. І так, я пансексуальний гендерфлюїд в гетерополігамних бісексуальних відносинах. Щоб дізнатися, що означає кожне з цих слів, уважно дивіться відео, а також дочекайтеся до кінця. Там я розкажу на прикладах, що це означає, як це відбувається, як ми спимо. Сьогодні у випуску ми проговоримо, що таке ЛГБТ взагалі, як розшифровується ця штучка, чому їх бояться, чому неоднозначно ставляться у нашому суспільстві, як, що з цим робити, як дізнатися, хто ви, до якої з літер належите саме ви, і що робити, якщо у вас трапилась якась халепа. Сьогодні у випуску не перемикайте, дивіться до кінця, не забувайте ставити лайки цьому випуску, писати свої коментарі і шерити серед своїх друзів, знайомих, родичів, всім, кому може бути цікавий цей випуск.
LGBT+ COMPASS.
LGBT is the acronym which encompasses it all. To those of you who may be unfamiliar with the topic, this is for you. The L and G start us off standing for lesbians and gays. Both are attracted to the same sex. However, lesbian refers to females and gay refers to males. B stands for bisexual. They're attracted to both men and women. This also includes non-binary and transgender individuals. The T is for transgender, an umbrella term, meaning it encompasses any person who doesn't identify with their biological sex.
Про ЛГБТ пише журнал Teenergizer. Гей, лесбіянка, пансексуал, асексуал, бісексуал. Різноманітність ярликів, які б описували сексуальні переваги людей, досить широко. За довгу людську історію приналежність до однієї з таких груп встигла побувати і нормою, і хворобою. На щастя, за рішенням ВООЗ з 1990 року гомо, бі та асексуальність була виключена з міжнародної класифікації хвороб, чому сприяло безліч наукових досліджень. Здавалося б, тепер людям не гетеросексуальної орієнтації повинно бути простіше жити. Проте настрій суспільства в цьому питанні все ще залишається досить напруженим. Люди бояться дізнатися про себе щось суспільно неприйнятне і заборонять собі навіть думати в цьому напрямку.
Тому перше і найважливіше, що ви повинні розуміти, сумніватися у своїй орієнтації нормально. Нормально, якщо вас приваблює ваша стать або гендер, збуджують чоловіки і жінки, або вам взагалі не цікаві сексуальні відносини. Друге важливе знання, яке має у вас залишитися після цього, вашу орієнтацію визначаєте тільки ви. Немає ніяких зовнішніх показників або певної поведінки, властивої людям певної орієнтації. І третє, що необхідно зрозуміти всім, хто сумнівається у своїй сексуальній орієнтації, орієнтація – це не вибір. Як би не хотілося вирішити «я гетеросексуал», якщо ваша орієнтація гомосексуальна, то задоволення від сексу з протилежною статтю ви не отримаєте, а спроби придушення своїх бажань можуть серйозно вплинути на ваше психічне здоров'я. З онлайн-енциклопедії Вікіпедія дізнаємося, що ЛГБТ – акронім для позначення лесбійок – lesbian, геїв – gay, бісексуалів – bisexual і трансгендерів – transgender. Термін використовується з 90-х років ХХ століття і є адаптацією абревіатури ЛГБ, яка в період середини кінця 80-х років стала заміняти слово ЛГБТ, щодо якого існувала думка, що слово не представляє всіх, хто належить до сексуальних меншин. Термін ЛГБТ покликаний підкреслити різноманітність сексуальної та гендерної ідентичності на основі культури і використовується для позначення гомосексуальних, бісексуальних і трансгендерних людей. Цей акронім може стосуватися будь-кого, хто не є гетеросексуалом або цисгендером, а не виключно людям, які є лесбійками, геями, бісексуалами чи трансгендерами. Щоб визнати це включення, існує популярний варіант ЛГБТК, де додається літера К, англійською Q, для тих, хто ідентифікується як квір або ставить під сумнів свою сексуальну чи гендерну ідентичність. Онлайн-журнал «Наш Київ» виділяє 19 типів класифікації людської сексуальності. Отож, автосексуальність. Для автосексуалів не мають значення стать, орієнтація чи зовнішність інших людей. Вони здаються собі настільки привабливими, що ніхто навколо не може з ними конкурувати. Тобто подобаються самі собі. Андрогіносексуальність – люди, які відчувають сексуальний потяг до андрогінів. Андросексуальність приваблює мужність, їм абсолютно неважливо, хто їх випромінює, чоловік чи жінка. Асексуальність – це люди, яких не цікавить секс ні з ким, ні в якому вигляді. Бісексуальність. Бісексуалів приваблюють і чоловіки, і жінки, всім відомий факт. Гетеросексуальність – це ті, кому подобаються люди протилежної статі, більшість людей у світі є гетеросексуалами. Гіносексуальність. Гіносексуалів приваблюють люди з яскраво вираженими фемінними рисами. Іноді вони звертають увагу на чоловіків з особливо розвиненою жіночністю.
Гомосексуальність – це люди, яких приваблюють представники їх статі. До даної категорії потрапляють чоловіки, яким подобаються чоловіки, і жінки, яким подобаються жінки. Грейсексуальність – люди, які рідко відчувають потяг до інших, тобто у них слабко виражений сексуальний темперамент. Від асексуалів їх відрізняє теоретична можливість того, що вони можуть відчувати цей потяг. Демісексуальність – це люди, які не можуть відчути сексуального потягу до когось, не сформувавши спершу стійко емоційного зв'язку. Після того, як він налагодиться, у демісексуала може з'явитися інтерес. Літосексуальність – це люди, які мають сексуальний потяг без бажання взаємності. Вони втрачають інтерес, як тільки розуміють, що теж зацікавили людину. Об'єктумосексуальність – це люди, які відчувають потяг до неживих предметів. Старий приклад: у 2007 році колишня американська військова Еріка Латур Ефель офіційно вийшла заміж за Ейфелеву вежу. Омніосексуальність. Якщо пансексуали не звертають уваги на гендер партнера, то для омніосексуалів він може відігравати роль в окремих випадках. Пансексуальність. Пансексуалів може приваблювати будь-яка людина незалежно від гендерної, ідентичної та сексуальної орієнтації. Вони не ділять людей за гендерними ознаками, коли йдеться про сексуальний потяг. Іноді вони називають себе гендерно сліпими. Полісексуальність. Якщо бісексуали вибирають собі партнерів серед жінок і чоловіків, а пансексуали серед усіх, то полісексуали знаходяться посередині цього спектру. Їм можуть подобатися представники кількох гендерів, але для кожної полісексуальної людини набір гендерів, які її приваблюють, є індивідуальним. Помосексуальність. Дана назва розшифровується як постмодерністська сексуальність. Це люди, які кидають виклик усім уявленням, які були раніше. Вони вважають, що гетеросексуальні жінки можуть вважати себе гомосексуальними чоловіками чи трансгендерами. Вони заявляють, що слова чи категорії не можуть повною мірою описати різноманітність людської сексуальності та ідентичності. Сапіосексуальність – це люди, яких насамперед приваблює інтелект іншої людини. При цьому гендер чи орієнтація ролі не відіграють. Сколіосексуальність. Сколіосексуалів приваблює небінарні люди і ті, хто вважає себе цисгендером. Цифросексуальність. Вчені прогнозують, що розвиток технологій наближає нас до того, що людей, які задовольняють свої сексуальні потреби за допомогою технологій та віртуальної реальності, стане ще більше, і їх називають цифросексуалами. Звісно, звичайній людині, якщо їй не цікавить ця тема, не обов'язково знати всі 19 типів сексуальності. Це необхідно здебільшого терапевтам, які працюють з ЛГБТК+ особами, або ж людям, які прагнуть визначити, до якої категорії вони належать. Більшість спеціалістів вважають, що достатньо відрізняти 4 типи – гетеро, гомо, бі та асексуальність. Їх називають орієнтаціями, люди з ними народжуються і вони не можуть змінитися. Інші типи сексуальності можуть змінюватися в залежності від періодів життя та інших факторів.
З тієї ж Вікіпедії з грецького рід, з англійської стать, рід, сорт. У гендерних дослідженнях соціальна характеристика, через яку визначаються поняття чоловік і жінка, психосоціальні, соціокультуральні ролі чоловіка і жінки як особистостей, діяльність і характерні ознаки, які певне суспільство вважає належними для жінок або чоловіків, цілісна психічна репрезентація статі, сповнена динамічних глибин, пізнавальних та поведінкових понять жіночого або чоловічого, здобутих індивідом внаслідок набуття індивідуального гендерного досвіду. Тобто гендер – це соціальний конструкт, який визначає соціальну стать людини. Поняття гендер і стать не є тотожними, оскільки гендер не обов'язково збігається з біологічною статтю, зі статтю виховання або з паспортною статтю, тому у гендерних дослідженнях використовується розуміння гендери у широкому сенсі. У психології та сексології під поняттям гендер розуміється сукупність стандартів і сценаріїв поведінки, котрі суспільство визначає як жіночі або чоловічі, котрі виражаються у двох головних категоріях – маскулінність і фемінність. Вони, своєю чергою, оприявнюються у стилі одягу, способах ходіння та говоріння, манерах, захоплення та інших способах поводження. Всесвітня організація охорони здоров'я використовує термін гендер для визначення соціально обумовлених ролей, моделей поведінки, діяльності, а також атрибутів, які дане товариство вважає необхідним для чоловіків чи жінок. Маскулінність, чоловічність і фемінність, жіночність – дві основні категорії гендерних досліджень, які узагальнюють нормативні уявлення та установки про те, якими мають бути і чим повинні займатися чоловіки та жінки. Маскулінність і фемінність є соціальними, а не біологічними категоріями, котрі показують, якою люди певної культури являють стать. Особистості характеристики, зовнішність, поведінку, одяг, захоплення, інтереси, професійні заняття, освітні спеціальності, сексуальні та взаємостосунки чоловіків і жінок між собою. Існує велике різноманіття традиційних моделей маскулінності та фемінності, котрі залежать від етнічних та релігійно-філософських позицій. Однак абсолютна більшість з них базується на сексистській опозиції – суб'єкт-об'єкт, сила-слабкість, активність-пасивність, жорсткість, м'якість.
LGBT+ COMPASS.
Тобто припустимо, що Юлія Тимошенко була не зовсім права і хлопчик з білочкою можуть все-таки мати дітей. Як це відбувається взагалі, хто з ким може ся любитися, зараз вам розкажу на якихось більш-менш реальних прикладах. Є хлопчик, який може кохати хлопчика, це буде одностатева любов. Є хлопчик, що може одночасно кохати хлопчика і дівчинку, що буде вже моногамною і, якою це називається, бісексуальною любов'ю, да? Якщо так скруті. Вот. Але трапляються і більш цікаві випадки, коли хлопчик вважає себе дівчинкою, наприклад, і кохає дівчинкою, і тоді Якби вся відповідальність і саме право вибору належить, я вважаю, цій людині. Чи позиціонує вона себе як трансгендерну гомолюдину, чи трансгендерну гетеролюдину, це на її вже розсуд. Взагалі трапляється різне, тому не слід путати гендер з сексуальною орієнтацією, а також з сексуальним досвідом. Тому, якщо серед вас є якісь близькі вам друзі, які вам чесно сердечно <laughs> розкаялися, що в них був якийсь одностатевий досвід, це не робить їх гомосексуалами, тому що важливо розлічати саме статевий досвід, да, і орієнтацію. Це щось інше, про почуття, про взагалі напрямок людини. Да? Недарма називається орієнтація, на кого ви орієнтовані, в тому числі і у вашому повсякденному житті, у вашому дружньому відношенні, у вашому, ну не знаю, будь-якому іншому відношенню, окрім сексуального.
LGBT+ COMPASS.
Припустимо ситуацію, що є колектив дружний на роботі, і серед них є дівчинка-лесбійка, яка вирішила зробити такий камінг-аут, розказати іншим своїм колегам, що вона лесбійка. Що відбувається? Далі з нею припиняють розмовляти, якось постійно дружити, близько підсаджуватись або взагалі так трошки побоюються. Чому це відбувається в сучасному світі? До сих пір загадка для багатьох, в тому числі й для мене. Якщо дівчинка-лесбійка, це не означає, що вона буде клеїтися або намагатися якось зґвалтувати інших людей з жіночої статі у колективі. Це абсолютно не так. Вона теж шукає якби порозуміння у інших, да? Особливо вразлива категорія ЛГБТК плюс людей – це трансгендери, тому що їм постійно треба заявляти, хто вони, вони постійно прописують, ну, зазвичай у своєму Instagram або в Facebook, або в своїх акаунтах, як до них звертатися, вони постійно на цьому наголошують, тому що для них це важливо. І дуже часто вони стикаються з проблемою, коли до них звертаються їх колишнім іменем, тобто іменем в іншої статі. Це дуже болюча тема, тому ці люди дуже акцентують на їх гендерному, да, відношенню самих до себе, на їх гендерній ідентифікації. Є маленька порада, як цьому запобігти. Її рекомендують і батькам, да, у яких трансгендерна дитина, і в суспільстві. Якщо вам незручно або ви ще не звикли, да, до нової гендерної ідентичності вашого друга, ви можете вживати слова, які не мають гендерних забарвлень. Тобто, що це може бути? Сонечко, зайчик, <laughs> людина, квіточка і таке інше. Тобто слова, які не мають займенникових відмінків, як кажуть. Якщо це батьки, то ідеально підходить там моя дитина, моє дитятко.
Теж може бути моє сонечко і таке інше. Тобто максимально уникати цієї теми, якщо ви не знаєте, як коректно звернутися до людини, але найкращим буде саме перепитати у неї особисто. В цьому немає нічого такого поганого, якщо ви делікатно спитаєте, наприклад, як тебе звати, або як ти хочеш, щоб до тебе зверталися. Я іноді чую такі питання в свій адрес, можете до мене звертатися як хочете, як вам подобається, я вже не ображаюсь.
LGBT+ COMPASS.
І отже, переходимо до найцікавшого, що є в цьому випуску, а саме до мене. Розберемо мою ситуацію і як живу я. Отже, AquaLatex – це образ drag queen, квір, ЛГБТ плюс артистки, що просто існує на відеоекранах у вашому інфопросторі і медіапросторі. Зазвичай Аква не виходить у моє повсякденне життя, тому ми не розглядаємо цей образ як частину невід'ємну, да, мого якогось побутового життя. Але трапляються різні думки, тому в мене питають, а особливо у моєї дівчини, вже нареченої, як їй зі мною живеться, тому зараз ми живемо як, незвичайна, але, так скажемо, якась гетеро, полігамна, бісексуальна пара, чи якось так, якщо так скласти, да, всі іменники-займенники. В якомусь році я прийшла до самовизначення, що я, мабуть, гендерфлюїд, да, якийсь, того, що в мене є розбіжності моїх особистостей, яка може бути від повністю якоїсь гетеронаправленості, да, до взагалі там якихось определенних наклонностей. І друга учасниця цієї пари, звісно, Міланка, яка теж має свій лесбійський досвід і навіть різний. Тому, що означає моногамність? Означає, що в нас відкриті, досить відкриті відносини, в яких ми можемо, не знаю навіть як сказати, це мати секс з іншими партнерами своєї ж статі. Важливо є, що ми це омовили, це дуже важливо, якщо у вас є вільні відносини, омовити з ким, як, де, щоб нікому не було образливо. І це додає в наші гетеростосунки трошки бісексуальності, тому що я маю якісь гомозв'язки, і вона може мати свої лесбійські зв'язки. Моногамна того, що відкрита. І що було перше, гетеросексуальна того, що пара, саме пара визначення мене і її відношення один до одного, являється гетеросексуальним, без акви і без інших учасників в нашому дуеті. Тепер, коли ви дізналися трошки про види, які вони є, ці орієнтації, і що означає з кожних, пропоную вам ознайомитися і зі своєю орієнтацією. Чи знали ви, яка вона у вас? І чи перевіряли ви її? Ми не знаємо, але у вас є можливість зробити це зараз.
Тест на визначення вашої сексуальної орієнтації. Дану теорію сексуальної орієнтації висунув психолог Майлз Торн з методою врахування неточностей тесту на визначення сексуальної орієнтації за шкалою Кінсі, чий підхід до визначення сексуальної орієнтації чимало людей вважають надмір бінарним.
Тест за шкалою Стормса відомий більшою увагою до людей з небінарною орієнтацією та урахуванням явища асексуальності. Яка у вас сексуальна орієнтація? Для кожного наступного твердження вкажіть, наскільки часто вам траплялося це твердження. Далі йдуть запитання. Я так пропоную вам зараз зі мною пройти тест на сексуальну орієнтацію. Ви можете його знайти за посиланням внизу. Питання: я вважаю себе чоловіком чи жінкою. Далі. Протягом останніх 2 тижнів. Ні. Так. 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 І так, за даним тестом я являюся бісексуальною людиною. Ваша сексуальна орієнтація на 71,4% гетеросексуальна, на 71,4% гомосексуальна, тому ви знаходитеся у бісексуальному квадранті. Ось тут можна побачити цей градант. Він створений на основних чотирьох типах орієнтації: гетеросексуальна, бісексуальна, гомосексуальна і асексуальна. Сама себе я визначаю, нагадаю, як пансексуальна особа. Які плюси проходження подібного тесту? Безкоштовність, протестовано в декількох країнах, створений на основі науково підтверджених досліджень, статистичний контроль та розроблений професіоналами.
Ось, деякі з цих тестів ви можете знайти тут внизу за посиланням. Обов'язково пишіть в коментарях, чи здивувалися ви результатам і що нового дізналися про себе. Але в такому досить веселковому світі, да, з веселкою існують і свої проблеми. Проблеми відношення суспільства, власне, до ЛГБТК+ спільноти, відношення з батьками і іноді навіть правоохоронні питання, коли виникають проблеми, наприклад, із зміною паспорту. Да? Хто не знав, що паспорт змінити, треба спочатку звернутися до лікаря, запросити довідку про зміну статі,
Потім піти змінити ім'я з іншою довідкою і ще з третьою довідкою тільки змінити паспорт. І то являються випадки, якщо це, наприклад, не Київ або не якесь обласне місто, що можуть віднести з цього з непорозумінням, висміяти або відмовити у надання послуг. Що робити в такому випадку? Ну, по-перше, ніхто не відміняв інтернет, і ви можете загуглити, да, пошукати якісь поради, але не завжди раджу це робити, тому що можна нагуглити цікаву інформацію. Інтернет – це досить вільна така мережа, де кожен може написати, що йому вздумається. Краще звернутися до якихось ЛГБТ-організацій, що мають кваліфіковану допомогу психолога, юристів або просто підтримують вас у складній ситуації і скажуть, що робити. В сучасному світі ЛГБТ-організації в Києві безпосередньо надають навіть тимчасове місце перебування, місце житла, іноді допомагають фінансово також, це дуже важливо. У такі скрутні часи можуть допомогти знайти роботу і взагалі якось влаштуватися в цьому світі. Тому не цурайтеся, не соромтеся, звертайтеся до них, це дуже класна штука, я була в свій час в багатьох із них.
Із онлайн-журналу Vogue. 8 українських організацій, що підтримують ЛГБТК+ спільноту. Від надання послуг у сфері психічного здоров'я до організації громадських заходів і боротьби за рівні права. Ці організації сміливо стоять на передовій справедливості й інклюзивності. ЛГБТ-центр «Наш світ». Громадська організація «Наш світ» надає всебічну правову підтримку представникам та представницям ЛГБТК+ спільноти у питаннях захисту прав та основних свобод людини. Фокус організації спрямований на координування роботи активістів з моніторингу дотримання прав людини, а також команда організації має необхідні знання та навички, аби надати правову консультацію та кваліфіковану допомогу у питаннях протидії дискримінації у всіх сферах життя. Громадська організація «Інсайт» здійснює правозахисну та просвітницьку діяльність, надає допомогу та підтримку ЛГБТК+ людям. Наразі організація має 7 представництв по всій Україні: Луцьк, Чернівці, Запоріжжя, Тернопіль, Львів, Житомир, Дніпро та головний центр в Києві. Основні напрямки: адвокація, юридична підтримка, психологічна допомога, медична підтримка, допомога трансгендерним людям, просвіта, протидія гендерно обумовленому насиллю, гомофобії та трансфобії. Після 24 лютого 2022 року, окрім основного напрямку роботи, організація почала надавати гуманітарну допомогу та створила прихистки тимчасового перебування для ЛГБТК+ людей у Чернівцях і Львові. Харків Прайд – організація, що влаштовує низку заходів на підтримку прав людини та видимості лесбійок, геїв, бісексуалів та трансгендерних людей. У межах своєї діяльності Харків Прайд ставить такі вимоги до влади країни та міста: належне розслідування злочинів на ґрунті ненависті щодо ЛГБТК+ людей та рівний доступ до державних послуг, незалежно від сексуальної орієнтації та гендерної ідентичності.
Параюридичний хаб – організація, що надає безоплатну правову допомогу для всіх ключових спільнот. Це люди, які не мають спеціалізованої юридичної освіти, але пройшли спеціальні навчання і можуть якісно давати первинну юридичну підтримку у випадку порушення права. ГЕО – громадська організація «Українські ЛГБТК+ військові за рівні права», що було створено в 2018 року після вистави Антона Шебека «Ми були тут». Громадська організація про себе каже так: «Ми пройшли Майдан, пройшли війну з російськими окупантами та колаборантами, допомагаємо фронту, і ми маємо право на таке ж гідне життя, як і решта українців». Точка опори ЮА. Громадська організація в Україні названа на честь концепції точки опори, що символізує роль у забезпеченні стабільності основи та водночас постійних систематичних змін. Місія організації – побудувати в Україні відкрите, інклюзивне, толерантне суспільство, яке цінує різноманіття. Громадська організація «Київ Прайд» обрала для себе наступні напрямки роботи: підвищення видимості ЛГБТК+ спільноти у соціумі, проведення інформативних кампаній, круглих столів, конференцій, заходів для спільноти та союзників, боротьба з гомофобією та трансфобією, допомога ЛГБТК+ спільноті під час війни. Гендер Z. Правозахисна організація, зокрема у своїй діяльності, опікується питанням сексуальної орієнтації та гендерної ідентичності, подолання стигми щодо ЛГБТК+ спільноти, гендерної нерівності, прав, подолання гендерних стереотипів у суспільстві.
Як висновок, любіть себе, поважайте один одного і любіть один одного також. Намагайтеся знайти порозуміння в один одному, намагайтеся знайти щось прекрасне, те, що вас надихає, або те, що вам імпонує і симпатичне. Це дуже важливо. Недарма в країнах світу, де легалізовані одностатеві шлюби, а також їх розмаїття, трошки вища економіка, рівень життя і рівень щасливих людей. Адже порозуміння в суспільстві – це важливо не тільки для комфорту всіх громадян, але й для економіки і політики в цілому. З вами була AquaLatex. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, пишіть коментарі, пишіть, як вам цей випуск, і обов'язково порадьте цей випуск до перегляду друзям.